Задамо самі собі питання, хто такі олігархи? І самі собі відповімо, це люди винні у всьому. У нас олігархів звинувачують повністю у всьому. Тобто, припустимо, зарплата маленька – це вони. Це вони спеціально занижують рівень добробуту населення, щоб більше загрісти собі. Тарифи підвищують – це вони. Всі розкази про європейські тарифи з точки зору пересічної нашої людини – це байка. Насправді це олігархи шукають можливість нам в гаманець залізти. Навіть, що там уже дрібнити, навіть якщо сусідка взаємністю не відповідає, це теж вони. Це тому, що не можеш сусідку повести в ресторан або на концерт, бо грошей нема, бо олігархи тебе пограбували. Знайома логіка. В принципі, твердження про те, що в бідності нашого населення, як похідне у більшості його проблем, винуваті олігархи, має під собою серйозні підстави. Справа от в чому. На 2013 рік співвідношення активів 100 найбагатших громадян України до ВВП країни становив 38%, більше третини. Ми за цим показником обігнали не тільки США з 7% і не тільки Німеччину з 11%, ми обігнали навіть Росію з 22%. І все це у дуже бідній країні. Тут порівнювати далеко ходити не треба. Від своєї тьоті завуча сільської школи я дуже гарно знаю, як там запасають вугілля на зиму, як діти сидять в куртках на уроках. Звісно, думати про те, що хтось жирує в той момент, коли ти зводиш кінці з кінцями, тут приємного мало. Але є до олігархів і більш серйозні претензії. Перша. Олігархи на своїх підприємствах консервують старі, давно вже забуті технології. І фактично витискають все можливе з обладнання, яке свого часу приватизували за безцінь. Далеко ходити не треба. У нас основні галузі, якими володіє олігархічний капіталізм, це хімія, металургія. В той самий час більш сучасні галузі, такі як електроніка, роботобудування, як інформаційні технології, вони приносять додаткову вартість набагато більше, але в країні їх не більше 5%. Все це робить нас, з одного боку, дуже експортозалежними, з іншого боку, наш експорт достатньо низькоприбутковий. Умовно кажучи, кожна одиниця нашого експорту не дуже вигідна, але постачаємо багато. От з цього, власне, і прибутки. В той самий час у нові галузі практично не інвестується. Друга проблема.
Маючи величезні юридичні можливості, олігархи звикли крутити законами як хочуть і часто густо пишуть їх під себе. Таким чином консервується фактично правове свавілля. Ну, от цікава була історія, коли патрульні заарештували Суркіса, і коли він, стоячи з телефоном в руці, раптом сказав, що нема кому подзвонити, бідна країна. Ви вдумайтеся, він же дуже абсолютно щиро це сказав. Він ж справді вважав, ну, звик вважати, що це норма. Як похідне до цього, ідуть постійні звинувачення в тому, що олігархи намагаються збагатіти за державний кошт, ну, простіше кажучи, обкрадають державу. Третя претензія. Говорять, що батьківщина людини знаходиться там, де зберігаються її гроші. За цією логікою маємо визнати, найбільші українські активи і фінансування найбільших українських політичних організацій знаходиться в руках людей, чиї батьківщини Канада, Віргінські острови, Швейцарія, Монтевідео, ну і подібні. За гумором є сумна правда. Гроші наших олігархів зберігаються переважно не в Україні. Інвестуються вони навіть в нерухомість не в Україні. І працюють вони в банківській сфері, в тому числі не України. Що, як це не дивно виглядає, але гроші наших олігархів збагачують Захід. Четверта проблема, і, мабуть, найбільш відома. Маючи величезний фінансовий ресурс, олігархи постійно намагаються впливати на політику. І фактично у нас все це зводиться до того, що політичний апарат держави починає працювати не на зміцнення впливу держави, а захищає інтереси певних фінансово-промислових груп. Апогеєм цієї ситуації у нас була якраз період президентства Януковича. Ну, наче все перелічив. З олігархією зрозуміло, і з її шкідливістю теж зрозуміло. Лишається відкритим питання, а хто такий олігарх? Саме слово олігарх означає, олігархія точніше, означає влада небагатьох. Назва говорить сама за себе. Це система, за якої вся влада знаходиться в руках обмеженої кількості людей, тобто певної еліти. Як і демократія, слово олігархія прийшло до нас з давньої Греції. Свого часу мудрий дідусь Аристотель розділив всі можливі системи влади на три великих категорії і в кожній з них визначив її позитивне і негативне втілення. Цими системами були монархія, її негативне втілення – тиранія, аристократія, її негативне втілення – олігархія. Третьою була політія, а її негативним втіленням була, дихайте глибше, демократія.
Справа в тому, що в ті часи саме слово демократія, тобто влада демосу, народу, сприймалося приблизно як синонім влада черні і вважалося такою собі пом'якшеною формою охлократії. От. Ну, не про демократію мова. За Аристотелем, система влади, коли влада належить обмеженій кількості людей, могла бути двох типів. Перший – це коли еліта вважає своїм обов'язком служіння своїй державі, своїй країні, зміцнення її впливу, її багатства. Таку систему він назвав аристократія, тобто влада знаті. Ну, мабуть, мав на увазі знать по духу, а не тільки по статках. Другий варіант, коли еліта використовує свою владу для збагачення самих себе і збільшення свого впливу. Саме це він і назвав олігархія. Можемо ми сказати, що в нас така система? Ну, і да, і ні. З одного боку, справді, у нас олігархія має місце. У нас справді влада належить обмеженій кількості людей, певній еліті, яка, власне, вирішує, ну, більшість питань держави. Чому ні? Ну, за такою логікою нам треба олігархами назвати всіх, хто належить до системи влади, включаючи, наприклад, генпрокурора, голову СБУ і лідерів найбільших парламентських фракцій. Ну, очевидно, це не про нас. Є інша точка зору, що олігархи – це топ-багатії, які мають серйозний вплив на політику. Точка зору має право на життя, але тут же можна запитати на зустріч. А от такі особи, як Віктор Медведчук, Сергій Льовочкін, Юлія Тимошенко, їх можна назвати олігархами чи ні? Безумовно, вони всі люди дуже багаті. І вплив на політику вони мають неабиякий. Можна? Протилежний приклад. З 2004 року ніхто не чув про зв'язок з політикою Олександра Ярославського. Чи можна на цій підставі його вважати не олігархом, а просто крупним бізнесменом? Нарешті питання, а можна з тою самою міркою підходити не тільки до наших багатіїв, а й до закордонних? От, наприклад, чи є олігархами родина Кеннеді в США? Мабуть, ніхто не буде заперечувати наявність у них і капіталів, і політичного впливу. Чи був олігархом Гаральд Хант, який був спонсором президента Джонсона і фактично батьком техаської групи, до якої так серед іншого належали обидва президента Буші? Нарешті, чи став олігархом Білл Гейтс в той момент, коли профінансував виборчу кампанію Буша-молодшого? От без жартів, можна ж поцікавитися, які обсяги фінансових замовлень виконує Microsoft. Очевидно, пересічний наш громадянин вважає олігархів найбільшим злом, яке існує в країні, і виникає послідовне питання. Як з цим боротися? Перше, що тут у нас спадає на думку, потрібен Майдан. Великий, безжальний, який змете всіх. Скажу абсолютно непопулярну річ, яка явно викличе обурення багатьох глядачів, я не вірю в здатність масових протестів посунути олігархів від влади. І от чому. По-перше, всі майдани і крупні акції протесту у нас збирали так чи інакше політичні партії, а їх фінансують ті самі олігархи.
По-друге, як це не дивно виглядає, але олігархам ці подібні масові заворушення дуже вигідні. Справа в тому, що завжди існують олігархи ближче до влади і не дуже близькі. І кожне таке заворушення – це завжди серйозне переформатування влади і власності. І тому ті, хто зараз з певних причин опинився на околиці процесу, саме через такий спосіб може посунути тих олігархів, які знаходяться на вершині влади. Очевидно, у нас, коли ми говоримо про нашу олігархію, у нас йдеться не просто про владу небагатьох і не просто про топ-багатіїв при владі. У нас йдеться про набагато складніший процес. У нас йдеться про конкуренцію багатьох фінансово-промислових груп, всередині кожної з якої багатій і політик ідуть рука об руку. Багатій фінансує підняття політика на владний олімп. А політик, прийшовши на владний олімп, починає віддячувати багатієві, лобіюючи його інтереси. І тут, як інь і янь, вони одне без одного не можуть, тому що політик не потрапить на владу без грошей багатія, багатій не зможе контролювати свої інтереси без політика у владі. І покинути багатія, прийшовши на владу, політик не може, бо у нас владний олімп ще ні для кого не був постійним. Зрозуміло, що приходиться триматися одне одного. Останнім часом дуже серйозно посилилася у нас популярність ідеї, скажімо так, диктатури, яка от змете всю цю олігархію, убере її від влади. Ну, хочу обрадувати прибічників сильної руки, що корупцію подолати не вдалося навіть у нацистській Німеччині. Міністр боєприпасів Альберт Шпеєр залишив дивовижні мемуари, в яких він описав дуже серйозно їхні нрави. І рейхсмаршала Генріха Герінга, Германа Герінга, який брав хабарі ледь не відкрито, і ляйтерів, які примудрялися поєднувати державні посади з місцем в раді директорів великих промислових компаній. Ну, якщо це називається не корупція, то скажіть мені, що таке корупція. Тільки пересічний німець про те в ті часи знав хіба що з сарафанного радіо. <clears throat> Бо видання, яке ризикнуло би описати це у відкриту, ризикувало би серйозно всім складом обживати койки в блоку якогось із концтаборів. За більшовиків контролювати корупцію, ну, більш-менш вдавалося тільки в часи сталінізму. Згадаємо, якими методами і якою ціною. Коли ж на місце кривавого тирана прийшла людина абсолютно не кровожерлива, тут у нас буйним цвітом забуяли і міністр МВС Щолоков з супругою, і оточення Галини Брежнєвої, і Медунови з Рашидовими, і особи класом поменше, типу діамантових, м'ясних, овочевих та інших кримінальних королів. І зважте, саме ці особи стали ґрунтом, на якому олігархи з'явилися взагалі.
Причому наші нинішні олігархи – це вже четверта чи п'ята похідна від тих, за висловом Задорнова, ЦК і ЗК. Сучасні олігархи наші все-таки це люди, які не просто опанували величезні активи, які їх примудрилися не розтринькати, не виїхали за кордон, як, наприклад, один із вагомих бізнес-партнерів Юлії Тимошенко, які пережили величезну кількість кримінальних і бізнесових війн, які встигли пожити на Заході і відчути там себе істеблішментом. Сучасний наш олігарх свої проблеми вирішує вже не на бандитських розборках, він їх вирішує з адвокатами у судах. А от, зрештою, ну, давайте теж не забувати позицію олігархів на початку війни. Я не схильний перебільшувати роль Ігоря Коломойського на початку АТО, но не треба її применшувати. Очевидно, <clears throat> олігархи на момент розпаду Союзу і через 25 років демократії – це принципово різні люди. Еволюція все ж таки відбувається. Разом із тим, очевидно, що ідея усунення олігархів від влади через масові протести, вона абсолютно нежиттєва і більше за все поширюється, напевно, тими олігархами, які зараз знаходяться на околиці процесу і дуже хочуть шляхом Майдану посунути олігархів от нинішніх. І тут виникає питання, а от в нашій історії колись існувало таке поняття, як олігархія? В Європі, да, однозначно. Олігархіями були, наприклад, Республіка Генуя, Республіка Венеції, Швейцарія в повній мірі. В принципі, можна називати олігархією будь-який процес, коли влада монарха була обмежена вищою знаттю, і коли він цією своєю владою з вищою знаттю мусив ділитися. Наприклад, після проголошення Великої хартії вольностей абсолютною олігархією стала Британія. І от парадокс: свого часу найбільшим прихильником долучення представників простого народу до влади був британський монарх. Поява Палати громад, House of Commons, була йому потрібна саме для того, щоб мати противагу проти олігархів-лордів. Плюс-мінус ця система в Британії існує досі. Знала олігархію і Русь. Абсолютними олігархіями були республіки Новгорода і Пскова. <clears throat> Не гірше було і у нас. Ми знаємо, які проблеми зі своїм боярством мали князь Роман Галицький і король Данило. В давній Русі завжди влада князів була сильно обмежена впливом боярських родин, і тут з ними приходилося або домовлятися, або виводити на шибеницю, як це робив князь Роман. До речі, це проблему теж не вирішило. Відомо, що Андрій Боголюбський, <clears throat> перший, так би мовити, уже повновладний великий князь Володимира Суздальського, читайте Російського князівства, На дух не переносив бояр з оточення свого батька Юрія Довгорукого саме за те. На відміну від слухняних воєвод місцевих фіно-угорських племен, розбещені київські бояри постійно йому нагадували, що князь – це не повновладний повелитель, це всього лише старший серед рівних. Ну, за що й поплатилися. Якщо говорити про Україну, то все-таки в повній мірі наші магнати розвернулися, наші олігархи розвернулися в часи Речі Посполитої. Я вам наведу приклад. Творець Острозької академії, князь Василь Костянтин Острозький, володів 80 містами, 80 містечками і мав 700 бойових коней, кожен з яких по вартості тоді, ну, був приблизно як от зараз сучасний новий Мерседес. Замки Острозьких на Поліссі і на Поділлі стоять ще й досі. Сучасним олігархам час лікті згризти від заздрості. От. В ті часи князі Острозькі, Корецькі, Вишневецькі, Заславські володіли великими джерелами прибутків, мали величезні маєтки, мали приватні армії. Северин Наливайко був офіцером такої армії при князі Острозькому. І ще вони посилали на сейм регулярно сенаторів, яких всіляко заохочували лобіювати свої інтереси. Знайомо? Саме тому я часто говорю, що я би наших олігархів все-таки іменував не олігархами, а магнатами. Тому що це, по-перше, більше близько до наших історичних реалій, по-друге, ну, це більше відповідає дійсності. До речі, слово «магнат» не українське, воно теж прийшло із давнього Риму. Магнатус – це велика людина. От. <clears throat> В принципі, да, Богдан Хмельницький свого часу їм придумав ще більш влучну назву – «Крулівята». Казацька революція Хмельницького знесла старих магнатів з князівських родин, но святе місце довго не пустувало, його швидко зайняли магнати нові з числа казацької старшини. Історія, коли полковники чинили розборки між собою за участі всіх без винятку сусідів, в нашу історію війшла як руїна. Іван Мазепа насправді був великий гетьман, тому що шляхом політичних інтриг, угод, умов, навіть просто сили, от всю цю кампанію веселих магнатів він примудрявся тримати під контролем 22 роки. Але теж проблему не вирішив, і це його згубило. Бо коли запахло смаленим, коли прийшлося вибирати між Петром і шведами, саме оця от кампанія магнатів його зрадила. І, зрадивши його, поховала сама себе. Бо в Російській імперії ніяких магнатів, олігархів тощо просто не передбачалося. Там всі були раби царьові. Таким чином, ми бачимо, що в українській історії проблему нашої тодішньої олігархії удалося вирішити тільки, так би мовити, шляхом іноземної окупації. А в Європі? А от там справді вдалося перевести їхню еліту на рівень просто, скажімо так, крупних бізнесменів. І зроблено було так. Їхня еліта була серйозно врівноважена буржуазією.
Підприємці, високофахові працівники, інтелігенція незалежна від бюджету, тобто от все те, що ми зараз називаємо середнім класом, змогло дуже серйозно врівноважити вплив їхньої еліти. І шлях цей був дуже довгий. Він почався від протистояння цехів з феодалами, від битви золотих шпор, коли царська армія була розгромлена загонами буржуа. І, в принципі, в якийсь момент буржуазія набрала критичної маси, яка примусила себе не просто чути, а з собою рахуватися. Апогеєм цієї ситуації, цього протистояння, стала Велика Французька революція і історія млина Сан-Сусі. Знаєте цю історію? Пруський король Фрідріх Великий колись стикнувся з проблемою. Млин, який стояв прямо біля його резиденції, своїм скрипом постійно йому заважав. А мирошник продавати млин відмовлявся категорично. І от одного разу згаряча король пригрозив, що він цей млин відбере силою. На що мирошник, не змигнувши оком, відповів, що от якби в Берліні не існувало суду, він би слова короля прийняв би всерйоз. Так би мовити, натякнувши, що от немає права король відбирати млини у мирошника. І Фрідріх Великий, переможець багатьох битв, жах усіх своїх сусідів, з мирошником погодився. Тому що розумів, що от не можна чинити свавілля навіть проти от пересічного мирошника, а тим більше взагалі проти буржуа як таке. Французькі королі цього не розуміли. Вони отримали Робесп'єра і Дантона. Історія показує, що з одного боку ідеї прибирання олігархів як таке, вони абсолютно нежиттєві. З іншого боку, найбільш результативним було би справді врівноважити клас олігархії класом буржуазії. Ну тут ми постаємо перед питанням, а ми маємо таку буржуазію? На жаль, ні. Колись я підрахував, що в нашій країні виробники всіх корисних товарів і послуг, конкурентноздатних товарів і послуг, причому всі від олігарха до ФОП, складають всього 19% населення. Уже ця цифра може дати розуміння, наскільки куцем є наш середній клас. В країні, де більшість громадян голосує або за гроші, або серцем, тобто не головою, створена ціла система, яка заохочує людей голосувати і за те, і за друге, от, причому голосувати якраз за висуванців олігархів. Середній клас наш на цьому тлі настільки куций, і що його інтересами просто нехтують. Є інша пошесть, і називається вона імміграція. Справа в тому, що серед нашого мідл-класу дуже серйозно поширена ця ідея. Логіка тут проста. Живемо один раз.
Не хочеться покласти життя на порятування своєї країни. Хочеться поїхати туди, де питання вже вирішені. От. Відповідно, їдуть на Захід. До речі, маю сказати, що коли олігархи виводять за кордон черговий мільйон, вони користуються тою самою логікою. Служити країні не хочуть ні перші, ні другі. І, чесно скажучи, я на тлі цього я дуже довго думав, що ми просто приречені на довічну олігархію. Но це все сильно поміняла війна. Під час війни ми побачили зовсім іншу буржуазію. Ми побачили буржуазію, яка фінансує армію. Ми побачили буржуазію, яка створює волонтерські організації, яка бореться з панікерством на соцмережах, яка йде в добровольчі батальйони і в підрозділи ЗСУ, яка ризикує за свою країну здоров'ям і життям. І яка чітко говорить своїми діями: ми є, ми тут живемо, ми самодостатні і ми їхати нікуди не збираємося. Очевидно, ці люди будуть боротися за свої права і будуть боротися за них тут. Так, зараз їх дуже мало. Але, вибачте, і олігархія у нас теж не вічна. Нашій олігархії я віщую величезну проблему, яка називається величезний тотальний переділ власності. І справа от в чому. Захопившись тезою «після нас хоч потоп», схоже, наші олігархи серйозно упустили питання, а кому, власне, вони передадуть свої активи після того, як, ну скажімо так, вийдуть у відставку. На сьогоднішній день ми бачимо, що проблемою передачі своїх активів серйозно озаботилися Ренат Ахметов і от наш чинний президент. Їхні сини Дамір Ахметов і Олексій Порошенко уже роблять кар'єру в бізнесі і в політиці. Очевидно, вони готуються очолити родинні бізнес-корпорації. Про спадкоємців інших олігархів ми не знаємо взагалі нічого. Але і тут я маю сказати, не все просто. Отримати по спадку імперію і утримати імперію – це принципово різні речі, вся історія свідок. А тому ми так чи інакше на нас чекають великі переміни. Якісна зміна переформатування класу олігархів з одного боку, зміцнення національно орієнтованої буржуазії з другого, нарешті еволюція всередині самих олігархів з третього боку, так чи інакше призведуть до серйозних перемін у системі влади. Вплив олігархів поменшає, вплив буржуазії посилиться. Здається, нашим громадянам хочеться саме цього.